Застосовують дуже сильні знеболюючі, навіть наркотичні знеболюючі. А у нас є альтернатива евтаназії. Це є паліативна. Чому християнство вважає евтаназію гріхом? Мир Божий вам! Ви на каналі Preacher's Notes і з вами я, Василь Гринерович. Сьогодні хочу поговорити, пороздумувати на тему, якої мало хто торкається, мало хто хоче торкатися, але час від часу вона торкається багатьох людей, і вона також торкається віруючих людей, віруючих родин, які є членами церкви. Тому я вважаю цю тему актуальною і важливою для церкви. Також вважаю, що проповідники повинні говорити про це, акцентувати на цьому увагу, повинні бути семінари, повинні, напевно, бути якісь саміти, конференції на цю тему, по крайній мірі, хоча б пасторські, проповідницькі, де пастора будуть піднімати цю тему і буде ця тема обговорюватися. І тема називається «Чому християнство вважає евтаназію гріхом?». А це відео це не є богословська лекція, це я стараюся щось говорити дуже близько до нашого життя. Це питання не є теоретичне, не є богословська догматика якась, це реальне, практичне питання, це реалії нашого життя, наших втрат і наших складних рішень. І нам дуже важливо знати, як Біблія, як Бог дивиться на ці речі, як християнство аргументує, як християнський погляд на ці речі. Як я вже сказав, це вже третя, третій мій відеоролик. Я стараюся максимально зрозумілою мовою, близько до нашого життя, до наших сердець піднімати і обговорити на цю тему. В першому е, своєму відео я говорив про те, які є види евтаназії, їх є п'ять видів. Ну, це моя версія, я думаю, що десь, можливо, в інтернеті ви знайдете іншу статистику. Е, я зробив для себе таку градацію п'ять видів евтаназії. Е, друге відео я говорив, це християнська позиція, позиції церков на питання евтаназії. Я говорив про те, як католицька церква дивиться на евтаназію, православна церква, погляди протестантських, консервативних і ліберальних, повірте, є такі ліберальних протестантських церков на евтаназію. А сьогодні я хочу підняти таке важливе питання і максимально так близько для наших розумінь, для наших сердець пояснити, чому християнство вважає евтаназію гріхом. Чому це гріх? І перше, на що я хочу пороздумувати з вами і поговорити про те, що Бог є автор і господар людського життя. Бог є автор і господар нашого життя.
Біблія знову і знову підкреслює цю саму одну думку. Бог дає життя людині. Це є дар від Бога людині. Це є священний подарок, це найцінніше, що має людина. Бог дає життя людині і Бог визначає межі життя людини. Ми в нашому житті можемо керувати багатьма речами, вирішувати дуже багато речей. Ми можемо вирішувати, де ми можемо жити, з ким ми можемо жити, з ким одружитися, за кого вийти заміж, яку професію вибрати в нашому житті, який вуз поступити, в який коледж поступити, чи може не поступати, а вийти зразу на роботу. Це ми можемо зробити, це в нашому праві, це в нашій власності. Але те, що стосується, коли ми приходимо в це життя, народження і смерть людини – це сфера, яка не належить людині. Є одна така християнська думка, дуже важлива богословська думка, я би навіть сказав філософська християнська думка, філософська богословська думка. Людина не є власник свого життя, людина лише управитель свого життя. Ми управляємо те, як ми живемо в нашому житті, але наше життя належить Богові. Бог кладе границі, коли нам народитися і коли нам піти. Не нам вирішувати. Бог це робить. І ми, люди, які довіряємо Богові, розуміємо Бога, довіряємо про те, що Бог люблячий, Бог є батько, Бог турбується за всіх людей. Ми віряємо, ми довіряємо Йому своє життя. І навіть якщо аргументи за евтаназію виглядають дуже благородно і розумно, і можна сказати, в них є сенс, наприклад, звільнити від болю людини, коли людина дуже мучиться, або скоріше завершити страждання людини. Проблема не в цьому. Вона здається нам морально-етично правильному, але проблема в тому, що ми займаємо місце Бога і того, хто визначає обставини, як ми прийшли в це життя, і обставини, як ми з цього життя відходимо. Бог є автор, Він є господар нашого з вами життя. Це життя належить Йому. А ми в цьому житті управителі, ми вирішуємо, де ми будемо навчатися, як ми проведемо це життя. Це вже залежить людині. Слідуючий важлива, важливий аспект, на який би я хотів звернути вашу увагу, про те, що Бог говорить в своєму слові «не вбивай». Є одна заповідь, якщо будете читати книгу «Вихід» в двадцятому розділі, ви прочитаєте цей текст, Бог говорить заповіді, Бог Дає Мойсею, верніше, заповіді. Мойсей приносить десять заповідей на двох скрижалях каменних написаний, і одна із заповідей написано «не вбивай». А це не просто залишити якесь злочинне життя, залишити, ну, в злочинному злочин вбити когось людину, але не вбивай, не будь вбивцею охоплює повністю весь цю категорію або якби навмисне позбавлення життя людини. І Бог заборонює це робити. Там немає нюансів про те, що в числі мирних або в доброчестивих мотивів ми можемо це зробити. Стоїть заповідь: не вбивай, не будеш, не будеш вбивцею. У християнській традиції активна евтаназія – це коли лікар або інша людина цілеспрямовано спричиняє смерть, або, як я сформулював в попередніх відео, це добровільна, це допомога в помиранні людини, це допомогти в помиранні людини. Або коли лікар, лікар цілеспрямовано е, спричиняє смерть людини, прирівнюється до вбивства. В християнській традиції цілеспрямована а, акція, яка спрямована на те, щоб спричинити людині смерть, вона прирівнюється до вбивства, навіть якщо людина про це просить. Бог ніде на сторінках Біблії не дав право людині визначати свою чи чиюсь іншу смерть. Це право Бог залишив за собою. Це право Бог залишив за собою. Ми не можемо визначити, коли ми можемо прийти до цієї думки, коли ми можемо а, оправдати. Це належить Богові. А ще важлива річ, що стосується евтаназії, про що ми хочемо сказати, про те, що, а, або взагалі ідея, чому люди говорять про евтаназію, тому що людина а, страждає, невилікована хвороба, душевний біль, фізичний біль, це дуже страшний біль. І а, чому люди хочуть, вони хочуть уникнути страждань, уникнути болю і хочуть померти добровільно, згідні на передчасну смерть. Християнство, воно не ідеалізує біль, не ідеалізує страждання, але християнство говорить про те, що в наших стражданнях є глибокий духовний зміст, є глибокий духовний сенс. Ми в наших стражданнях ми можемо шукати Господа. І Бог через страждання, Він може змінювати серце людини. Він може говорити до душі людини, Він може говорити до людини.
Людина в своїх стражданнях через Дух Святий, вона може зближуватися до Господа. І християнство говорить про те, що в наших стражданнях, я кажу, хай Господь береже, хоронить мене і кожного з нас, хто мене чує, і кого ми взагалі знаємо в нашому житті. Але от я розказую, християнська ідея, християнська думка в наших стражданнях не уникнути, а в них знайти Бога, шукати Господа в нашому житті, в наших стражданнях. Ми не завжди бачимо всі сторони нашого життя. Ми не знаємо, коли Бог торкнеться життя людини, коли Бог торкнеться душі і серця людини, коли Він змінить серце людини. Але в цьому є, ми надіємося, що Бог це робить, ми знаємо, що Бог це робить. В цьому є суть, християнська позиція – знайти Бога в наших стражданнях. Ми не знаємо, коли Бог торкається, і тому ідея не припинити штучно, не скоротити штучне життя, але дати можливість Богові працювати з серцем людини, з душею людини, щоб Бог міг закінчити те, що Він почав робити. Ще один момент. А, хочу сказати, що є різниця між, а, хоча я назвав ці пункти, розділив їх, тому що це важливо, є різниця, коли людина відказується лікуватися і коли вибирає шлях швидше добровільно спричинити смерть людини, добровільна таки допомога в помиранні. Є різниця між тим дозволити люд-, природі йти своїм шляхом і різниця між тим, щоб спричинити людині якусь смерть швидше, щоб людини біль і страждання не торкнулися. Християнство, християнство не вважає гріхом, коли людина відключає від апарату а, штучного забезпечення життя, якщо мозок мертвий і шансів вижити немає. Це не є гріхом. Ні одна християнська церква не вважає це гріхом. Християнська церква не вважає гріхом, коли припиняють штучне продовження життя і вже немає сенсу, і коли відключають від всіх апаратів. Християнство не вважає це гріхом. Ми дозволяємо природі йти своїм шляхом, так як організм, як Бог предназначив людському організму е, в помиранні, ну, в нашому житті. А і ще дуже важливі речі, дуже важливо, я хочу акцентувати зараз на цьому увагу. Християнство не вважає гріхом, якщо ми, або якщо люди застосовують дуже сильні знеболюючі, навіть наркотичні знеболюючі, якщо може воно ці лікарства, коли дають обезболюють людину, скоротити життя. Бо мета цих лікарств дати для людини – це не смерть заподіяти для людини, а полегшити і зняти біль.
Тому дуже важливо розуміти, що а, допустимо і відповідає біблійному біблійному вченню, біблійній істині, допомогти людині в стражданнях, але не припиняти життя людини, не скорочувати життя людини, не заподіяти смерть. Це є різниця дати людині сильне знеболююче, а інше дати людині смертельну дозу якогось препарату, мета якого цієї ін'єкції, мета цього укола спричинити людині смерть. Тут людина бере на себе важливе рішення замість Бога, коли людина відійде. І зараз, слідуючи, я хотів би звернути вашу увагу і сказати, звернути ще раз увагу і повторити, тому що я це вже говорив раніше, про те, що а, у нас є альтернатива евтаназії. Це є паліативна допомога. Це, дякуючи Богу, ми живемо у двадцять першому столітті. У нас медицина може не супер розвинута та, як вона буде розвинута в двадцять другому столітті, в двадцять третьому столітті, через двісті-триста років. Но на даний момент в нас є медикаменти, в нас є медицина, в нас є лікарства, які ми можемо не припиняти життя людині, а допомагати людині в стражданнях. Є знеболюючі, є психологи, є психотерапевти, є, є людина, е, є різні засоби, які ми можемо допомогти людині в стражданнях, зняти людині біль, допомогти людині в цій, у цьому болі, допомогти в душевних стражданнях і фізичних стражданнях. Тому християнство виступає за паліативну допомогу і проти евтаназії. За допомогу людині в стражданнях. Максимально, як ми можемо допомогти, допоможіть людині. Що можемо зробити? Ми повинні це зробити, допомагати людині в будь-яких стражданнях, в яких є, чи то душевні страждання, чи це можуть бути фізичні страждання, але не припиняти життя людини, допомагати людині, духовно допомагати, молитися за людину, підтримувати людину. Як казав Христос, ті, хто відвідав в лікарні найменшого із цих, він провідав мене. І люди будуть питатися, де ми тебе бачили? Коли ти був в лікарні? А він скаже, коли я був в лікарні? Коли одні із моїх найменших віруючих були, я там був. Тому завдання віруючих, позиція християнства, позиція церкви – не припинити життя людини, але допомогти, максимально допомогти людині в стражданнях. Це не тільки коли людина смертельно хвора, допоможіть людям, які є самотні, які є одинокі, провідайте їх. Вони дуже страждають. Ми їх не бачимо, вони часто в церквах є. Сидять десь ззаді на останній лавці, вдіті в чорні одежу, як я, але вони страждають, вони самотні. Допоможіть їм побачити їх.
Ви допоможете людині в цих стражданнях, які людина має, не тільки в смертельних муках. Бачимо, надіємося, розуміємо, стараємося бачити в очах один одного. Отже, чому християнство вважає евтаназію гріхом? Перше, тому що людина ставить себе на місце Бога, а тільки Бог є власник нашого життя. Друге, ми порушуємо повністю Божу заповідь, Божу волю, яка говорить: не вбивай, не припиняй життя. Життя належить Богові. А страждання, вони несуть глибокий сенс, духовний сенс, вони можуть нести духовний сенс. І біблійна позиція, позиція церкви – допомогти людині в стражданнях. Паліативна допомога, інші є допомоги. І коли ми бачимо один одного в стражданнях, допомагаємо один одному, служимо один одному і підтримуємо, доки ми живемо на цій землі. Життя – це не просто біологія. Життя – це дар Божий, даний нам. І Богові належить воно до останнього подиху. І Богові належить останнє слово. Хай вас Бог благословить, Божого вам здоров'я, Божої охорони і благословення. Підписуйтесь на канал, задавайте запитання, я радий буду їх прочитати і прокоментувати. До зустрічі!